Вітаю, друзі! Сьогодні така гарна погода. І подумали собі, чого вдома сидіти, да? Поїхали в ліс. Але сьогодні цікава така поїздка. А вирішили так. Ми зараз на Франківщині. Поїздити по чотирьох місцях, по чотирьох лісах різних. І подивитися, бо зараз грибів практично нема. Весняні, ті, що були, вже відійшли. Інші весняні ще не почались.
О, дивись, скільки конвалій, але квіточок ще нема.
Що там? Ага.
Ну, є тільки, бачиш, тільки. О.
Да. Конвалія починає вже. О, ще трошки і будуть квіточки. Хоча, якщо тут є такі, то може ми зустрінемо, де вже такі біленькі. Подивимося. Так от, друзі. Вирішили так і зробити, поїхати. І такий цілий день сьогодні поїздити по різних лісах. От, взяли з собою побільше водички, як завжди, поїсти. Хе, собакени з нами. Невеличкий кошик на всяк випадок. Ну і, звісно, гарний настрій. От. Сподіваюсь, сьогодні щось цікаве да буде. Жекльон. <laughs> Пішли. Ну, як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Гарне місце, да? Багато старих дерев. Може, трутовик сірчано-жовтий десь поліз. Може, інші якісь грибочки весняні. Та ну в такий день вдома бути, да, це. А так от по лісу полазити, то настрій такий. Він не так був, а в такому лісі ще краще. О, це папоротник чи що це?
Ага.
Ну, вже такі сантиметрів тридцять.
Тільки я його підніму.
Дійшли до такого участочка, тут хащиця починається. Ну, багато крапиви тут не підемо. Трошки далі, може, там нема такого.
До речі, в тому році по весні отак крапива. Бульдоги нічого, а от більба пожалив собі лапи. Може там між пальців, там перепонки, я не знаю. Ну, викусував, потім так сковчав, тому ми в крапиву не ліземо. Бульдогам нічого. О, Жека в своїй стихії. А от більба пожалився. Тут десь хвилин ще тридцять пройдемо. От. Ну, ми тут знаємо декілька місць, але є такі місця, де ми ніколи не були. От і подивимось. Якщо нічого нема, то поїдемо далі. Різні ліса сьогодні будуть, різні локації, але все на Франківщині. Пішли, собакени, вперед. Пішли. От трошки далі в ліс зайшли, тут, бачите, конвалія вже потихеньку квітне. Багато її тут. Де ви бігали вже, Жека? По грибах поки що нічого, ні старого, ні ніякого не бачили. Вітерець трошки так гарно. Листочка такі вже великі. Ліс такий виключно листяний. Берез багато, дуб, осика. Суниця. Ну, ви бачили, ми були у горах, там суниця вже квітне. Хоча, ну і тут, бачите, квіточка є теж. Але там більше було кущів суниці з квітками. Тепліше, напевно, ну, то не в самих горах було, то десь за кілометр. Там як така ровніна така і сонечко постійно. Відкрита місцевість. Ну, от тому там вона і більше квіточок на неї. Що, нічого, да, там?
Іріша каже, таке враження, що ліс за собою прибрав ті гриби, що були до цього, і зараз готується до інших, тому що взагалі нічого нема. Ніяких непоганок. Тут я все ж таки трошки в хащі вирішив зайти, буквально на декілька метрів. А це що? Друзі, це шапочка. Воно ніжка яка. <laughs> Ви бачите? Таке враження, що вона нас в цьому році чекає, поки ми в ліс не прийдемо, і одразу хоп, нападає. А Іріша каже, щоб я попрощався. Ну, в цьому сезоні. А, до речі, це гарно. Запах такий чудовий. Ну, візьмемо, бо знаєте як, може нічого більше не знайдемо. Ну, тоді залишимо в лісі. Ну, а якщо знайдемо, то будемо трошки з грибами. Ну що, Іріша, один нуль. Грибники попереду.
Цифри тільки більші і коричневі.
Як саркосцифи каже, тільки більше і коричневе. Ну, зараз подивимося. Я вже приблизно розумію, що за що Іріша каже. Ми такі гриби зустрічали, ніколи їх не збирали, але бачили. Де там твоя саркосцифа? Я вже там півкошика грибів зібрав. Ну, поки ти тут з собаками, з саркосцифами. Де вони?
Сказала, що це саркосцифи, я сказала, що я саркосциф.
А, бачу. <laughs> Ну як саркосциф? А вон ще одна під ногою обережно. А, зараз я вам покажу. О! Ну отакий грибочок.
То не зривай його.
Теж на... Я не буду зривати, теж на гіляки чи що? А ні, це на землі росте. Ми його чіпати не будемо. Але вам покажу. Так, більш нічого. От така ситуація на першому місці. А по грибам. Ох, ще трошки, напевно, я не знаю, дня три, п'ять. І це все буде біле в квіточках. Да, і повертаємось зараз ми е, до нашої машини і їдемо на інше місце. Недалечко, десь кілометрів з двадцять.
Але там а, така дорога, там треба проїхати вздовж ліса. І якщо там останнього разу, коли ми були десь, ну не знаю, десь три тижні тому, там по той дорогі не проїдеш. От, якщо, ну там кожен рік лісничий там е, рівняє трактором ту дорогу. І якщо не порівняли, то подивимось, в общем, друзі. Під'їдемо, все подивимось. Можна там проїхати чи ні. І вже, бачите, воно попереду. Лісова дорога. Ми вже вийшли з лісу. Ще буквально п'ять метрів.
Я ще одну знайшла.
О! І от така шапинка ще. Ну то просто це в цьому році не ми їх шукаємо, а вони нас знаходять.
О, і ще одну. О, дивись, і ще одну.
Ще? <laughs> Друзі, ну це неочікувано, ну. Оце так подарунок лісовий нам, да? Ти диви, яка гарна ще.
М.
Нічого собі. Отако. Повторюсь, буквально ще метрів п'ять-вісім і лісова дорога. А воно ще одна стоїть. Воно.
Вон, бачу, за деревом.
Угу. О! Зараз. Отак. Тут ще одна є, але я не знаю, як її дістати тут.
Жеку попроси.
Ага.
Йому простіше.
Не. Да. Бачите, друзі, що роблять гриби, а? Щоб достати грибочок, треба тут. А! Ай, ох! Чого собі?
Що, дістав?
Але який гарний. Диви.
О, бачиш, що він того коштував.
Ну. Супер. Все, друзі, виходимо на стежку і їдемо на друге місце. Пішли, пішли. Вже під'їжджаємо до іншого місця.
Там дорога така, що не проїдеш. А тут по лісу, напевно, лісничі зробили собі такі, я не знаю, зможемо проїхати. Зможемо, дивись, да?
Та-та, вже такий.
Там виїзд є. Так що. А це такі перспективні місця, тому так хотілося сюди попасти. Ну, все добре. Зараз треба піднятися трошечки, і там лісок піде. І тільки зайшли, дивіться, друзі. Ну це як в минуле перекинуло нас. Ха. Бачите? Це сиркосцифа. Вона вже така, бачите, але все рівно. Оце неочікувано, ну. Впевнений тут, якщо одна є, то тут ще можна знайти. Але вже не цікаво, вона ніяка, та і ці грибочки вже відійшли. Підемо далі, сподіваюсь, на цьому місці нам більш повезе. Дуже гарно, що там оця дорога, да, окрема, лісова. Тому що сюди, друзі, ну, пішки сюди, ну, можна дійти, але дуже-дуже довго буде. Далеко. Зовсім інші ліса тут, дерева. А де Жека? А, воно бачу. Бачите, яка знахідка у нас. Це тогорічний трутовик сірчано-жовтий. Я ж кажу, в ці місця пішки йти, це ну просто. Тому, напевно, ніхто і не зібрав. Це тільки по весні цього року. Ота дорога, ви бачили, ми їхали. Роз'їздили там трошки, і то така важка дорога. Ху-ху, скільки тут, да, цих черешень старих, сухих. От. Тому і трутовички. Ну, молоденьких я не бачу. Напевно, зарано. Ну, зараз подивимось, пройдемо трошки нижче. О, також трутовик сірчано-жовтий. Але двадцять четвертого року. Бачите, як він виглядає. Сухий. Так-то у нього колір такий жовтий. А от зараз вже якийсь білий. Ох і черешні, да? Це і не обхватиш їх. Фу.
Так, ці місця треба приїхати трошки пізніше.
Уявляєш, які вони старі.
Ага, скільки їм рочків? Ну, не знаю. Полазили ми там десь хвилин ще десять. Нема, рано. І йдемо далі. І от дійшли до такого місця, де ми в двадцять четвертому році, в прошлому, знайшли перші білі гриби. І ще, до речі, тут в цих місцях перші голубінки були. Сироїжки. Подивимось, що зараз в двадцять п'ятому році тут росте. Є щось чи нема. Трошки сьогодні вже, бачите, на першому місці зібрали. Гарні тут місця, але дуже зарано для голубінки, ну і тим паче білих. Тут тиша, окрім старих трутовиків сірчано-жовтих, більш нічого. Переїхали ми, яри такі попереду. Цікава місцевість. Більба, Жекері, де Марсик там вже? Подивимось, що тут. Тут теж такий старий ліс попереду. Гарні такі місця посеред лісу. А бачите, сонечко тут пробиває. Мох, волога, тепло. Але нічого нема. Дуже зарано, чого ми хотимо, ну то понятно, но все ж таки. Так от приїдемо в один день і полізуть. О! А це голубенькі квіточки, це барвинок? О, барвинок. Як цікаво, квітне, ого! Килим такий. Зелено-блакитний. Супер. Воно наш репортер-фотограф. <laughs> Красиво. Дивись, он і далі туди йде.
Красиво.
За пагорб цей.
До речі, коли ми тут знаходили голубінку, то барвінок вже не цвів.
Ага, то точно.
То я думаю, що щось це зарано.
Намагаюсь згадати. Та-да-да, квіточок не, не було.
Не було, не було.
Гарне місця, дуже красиво. Але трошки пізніше треба приїхати. Марсик! Жекері! Де ви є? Пішли, нам в іншу сторону. Ну, а ми їдемо на останнє місце, де ми сьогодні хотіли побувати. Ну, спекотно сьогодні, але много налазилось, водичка вже практично закінчується. Ах. По останньому лісу десь хвилин сорок полазили, друзі, і нічого. Висновки такі, що для трутовика сірчано-жовтого ще дуже рано. Все ж таки трошки грибочків ми знайшли, ви бачили. Настрій гарний, собаки набігались. Будемо їхати ми додому. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.